Якими інструментами користуватися для того, щоб заробляти на крипті? Саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео, тому обов'язково додивлюся до кінця, воно буде максимально корисне. Я відриваю від душі усі інструменти, якими я особисто користуюся практично щодня, і ділюся з тобою у цьому відео. А для кожного, хто додивиться це відео до кінця, я поділюся додатковим одинадцятим бонусним інструментом. Гарного перегляду тобі, а ми починаємо. Я зібрав сервіси, якими практично щодня користуюся, для того, щоб заробляти на крипті. Це може бути як просто аналіз проекту для прийняття якогось рішення на покупку або продажу, або ж просто повсякденні дії для того, щоб перевести монету з одної мережі в іншу, або заробити на якійсь неефективності ринку. У мене близько тридцяти-сорока таких сайтів, на яких я виконую свою роботу, але для вас я відібрав десять найкращих для того, щоб зібрати цей самий костяк, а далі ви можете його удосконалювати для себе. І перший інструмент – це Coingecko. На Coingecko ви можете аналізувати сентимент ринку, а також не тільки дивитися на ціну токена в один долар або в десять центів, а й дивитися, скільки всього токенів знаходиться на ринку, тобто його маркеткапу, це ті токени, які знаходяться наразі на ринку, а також еф де ве, повну емісію токенів. Наступний, другий інструмент – це Cryptorank. На Cryptorank ви можете дивитися і більш детально аналізувати сам проект. Тобто подивитися його команду, подивитися, які фонди туди інвестували, чи взагалі вони це робили, і виходячи з того, наскільки великі, раз, два, три, і виходячи з того, наскільки великі там інвестиції у проект, наскільки інші фонди ним зацікавлені, можна приймати рішення для того, щоб отримати, до прикладу, з цього проекту дроп, або ж придбати його для спекуляції. Третій інструмент – це Twitter. Без Twitter взагалі не може ніякий криптан. Усі американці сидять в Twitter, усі криптопроекти сидять в Twitter, і ви зобов'язані мати Twitter, прокачувати його, можливо, вести свій особистий Twitter для того, щоб на вас підписувалися якісь смарти. І взагалі Twitter – це ваше інфополе. Тобто ви маєте знайти там гарні підписки, створити своє інфополе і взагалі спостерігати, тому що всі апдейти по проектам виходять саме в Твіттері. Четвертий сервіс – це TokenUnlocks. У поєднанні із Cryptorank і Coingecko ви більш детально можете проаналізувати проект, тому що важливо, коли та емісія токенів, яка заблокована, буде розблоковуватися і наскільки великі взагалі будуть розлоки у токенів. Тобто це більш детальна аналітика для того, щоб приймати рішення, купляти токен чи ні. Усі посилання на ці сервіси я лишу під цим відео. Там немає реферального посилання, тому що це просто інструменти, сайти, якими я особисто користуюся. І ви самі розумієте, що на Twitter немає реф-посилання. Тому все для вас, для того, щоб ви не потрапили на скам посилання, можете опуститися під цим відео і перейти на той сервіс і додати його, який вас цікавить. П'ятий і один із найкращих і моїх найулюбленіших сервісів – це DefiLlama. На DefiLlama ви можете бачити всі чейни, від ефіріуму і до якогось Старкнету. Також ви можете відразу побачити, скільки в самому чейні T V L, тобто скільки ліквідності у цьому чейні. Також, нажавши на окремий чейн, до прикладу Sui, ви можете бачити там всі лендінги для того, щоб надати свою ліквідність або взяти криптопозику і будь-який DEX. Також по ліквідності ви можете бачити, який протокол найбільш популярний, і безпечно користуватися ним. Шосте — це біржі. У мене в швидкому доступі завжди дві найкращих біржі — це Bybit і Mexc. Я являюся їхнім партнером. За моїм партнерським посиланням ти як новий юзер можеш отримати декілька тисяч доларів бонусних. Реєструйся, посилання під цим відео. Ці біржі я використовую для того, щоб відробляти на ефективності ринку. До прикладу, Mexc практично щодня я використовую для ф'ючерсної торгівлі, тому що там першими стартують ф'ючерсні торги на будь-який токен, який ліститься. І на цьому можна заробляти, про що пишу в себе в телеграм-каналі. І Bybit я дуже часто використовую для того, щоб швидко взяти якусь криптопозику або просто заробити на тому, що там дуже багато акцій, такі як лаунчпули, лаунчпади, I D O і таке інше. Про всі ці акції на Bybit і ф'ючерсні торги на Mexc я пишу в себе в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйся, посилання під цим відео, Q R-код лишаю тут. Сьомий інструмент — це Chaineye. Це дуже важливий інструмент для лоубанків або для тих людей, хто мультиачить. Ви можете вибрати чейн, в якому ви виводите кошти, до прикладу, Aptos, і вам відразу показує усі біржі, і вибираєте, де найменша комісія для того, щоб вивести ваші кошти. Восьмий інструмент — це Dexscreener. Ви можете дивитися там будь-який щиток, мем, тобто ви можете дивитися там усі графіки токенів, які ще не заліщені на біржі, і підібрати там той самий гемний мем, який потім залістять на біржі. Дев'яте — це найбільший DEX 1inch. На 1inch ви можете проводити свапи, саме як ви торгуєте ефіріум до біткоїна на біржі, тільки це ви робите децентралізовано зі свого гаманця. Так само ви можете перевести ефір у B N B. І також найпопулярніший міст для того, щоб переводити між ефіровськими мережами. До прикладу, із ефіру у Arbitrum. Це Stargate. Десяте — це Debank. Це для того, щоб ви конкретно розуміли, де знаходяться ваші кошти. Ви можете просто вставити в Debank адрес свого гаманця, і вам покаже, де знаходяться всі ваші кошти. Це якісь позики, це якісь лендінги, інші протоколи, а також в усіх мережах. І як я казав, кожен, хто додивиться, я дам бонусний одинадцятий інструмент. Таким інструментом являється якісне інфополе, а саме мій телеграм-канал, де я постійно пишу свої дії в крипті і з чого я заробляю. Це все абсолютно безкоштовно, і там зібраний мій чотирирічний опит у криптовалюті. Тому обов'язково підписуйся, посилання під цим відео, Q R-код лишаю тут. А з вами був на зв'язку CryptoVibe. Обов'язково тикай вподобайку під це відео, підписуйся на цей fucking YouTube channel. Можливо, якщо в тебе залишилися якісь питання, пиши їх в коментарях і до нових зустрічей!